Марія – одна з перших пасажирок жіночого купе у поїзді номер вісімдесят один з сполученням Ужгород-Київ. Дівчина вінничанка і вже майже два роки живе в обласному центрі Закарпаття. Вона часто навідується в рідне місто і їздить переважно в нічних потягах.
Я вважаю, що жінкам має бути комфортно їздити, особливо вночі. Е, якщо такої можливості у нас раніше не було, то завжди було дуже багато переживань перед поїздкою. Я, наприклад, завжди з балончиком їздила. Ось, і ну, чоловіки дуже часто просто е, дозволяють собі багато лишнього до дівчат. І я вважаю, що це дуже круто, що дівчата тепер мають вибір їхати з дівчатами чи в обичних купе.
В сусіднє купе, теж передбачене тільки для жінок, купили квитки киянки Ірина з дочкою Валерією.
Бо ми з донькою їдемо, і нам зручно, щоб були все-таки жінки навколо. Тому спеціально придбали квитки в цей вагон. Ну, певний дискомфорт, якщо якась компанія <laughs> не в обіду чоловікам, ну, зручніше з дітьми їхати.
У вагоні із жіночими купе і провідниця жінка. Пані Ольга каже, запит на запровадження такого нововведення був давно.
Ну, багато жінок у нас хотіли б подорожувати, якщо це не родичі, там не друзі, не якась компанія, вони б хотіли подорожувати з жінками. Їм так безпечніше і вони якось себе комфортніше чувствують. Жінки часто хочуть, вони другий раз міняються з чоловіками місцями.
вісімдесят перший потяг з сполученням Ужгород-Київ – один із чотирьох в Україні, де з тридцятого червня в тестовому режимі запровадили жіночі купе. Тут є двадцять місць, а це половина вагона, квитки на які можуть купити виключно жінки, можливо, з дітьми до шести років. Начальник поїзда Андрій Рогожніков каже, що і на перший рейс, і на наступні двадцять днів квитки розкупили дуже швидко.
Запити були раніше, особливо це в останнє время, як у нас почалися бойові дії. Жінки, вони, ну, такі, знаєте, соромливі, може, хтось був в окупації, хтось, ну, як, да, вразливі, да, і вони потребують, ну, як би сказати, окремої уваги. Через то наші фахівці розробили цей проект. Я сподіваюся, що він сподобається нашим пасажирам.
Вартість квитків в жіночих купе не відрізняється від інших. Придбати їх можна тільки в застосунку «Укрзалізниці». Якість перевезень теж ідентична, щоб не створювати картину штучних привілей. Всі чотири рейси вже зробили повне коло за маршрутами. Жодних провокацій не зафіксували, запевняють в «Укрзалізниці». Якщо послуга користуватиметься попитом, то, ймовірно, її запровадять на постійній основі.